Україна об'єдналась заради миру і ще заради миру об'єднує увесь світ. Російські війська не знають межі зла, та це війна за незалежність. І ми зобов'язані перемогти. Кременчуцькі новини в ефірі. Наші журналісти працюють для вас нон-стоп, тож ми розпочинаємо. У Кременчуці змінився тариф на опалення. У місті запрацювало нове підприємство «Полтава Теплоенерго». Які зміни у платіжках очікують кременчужан і що таке двохставковий тариф? Дивіться далі.
Після ракетних обстрілів Кременчуцької ТЕЦ питання забезпечення теплом та гарячою водою мешканців лівобережжя Кременчука перейшло у відання комунального підприємства Полтавської обласної ради «Полтава Теплоенерго».
У зв'язку з чим підприємство за листопад місяці вже провело нарахування по своїм тарифам. Тариф це є двоставковим. Застосування двоставкового тарифу воно передбачено порядком формування тарифів, затверджений постановами НКРЕКП і Кабінетом міністрів України, в залежності від органу, який на той час був ліцензіатом підприємства.
Двохставковий тариф – одна з новинок для Кременчука. Що ж це означає для споживачів? Відтепер за послуги забезпечення теплом мешканцям лівобережжя доведеться сплачувати щомісяця протягом календарного року. Це зумовлено тим, що двохставковий тариф складається з умовно постійної та умовно змінної частини. Умовно змінна частина складається з витрат на паливо, природний газ та електроенергію і обліковується комерційними приладами обліку. А умовно постійна частина тарифу нараховується впродовж року, щомісяця рівними частинами. Це витрати підприємства на ремонтні роботи котелень та теплових мереж, оновлення обладнання, заробітну плату, податкові зобов'язання, амортизацію обладнання, розподіл газу, за який підприємство також сплачує щомісячно.
Для підприємства такий підхід для застосування тарифу дає змогу отримувати кошти для проведення ремонтних робіт, для підготовки теплового господарства в опалювальний період. А перевагою двоставкового тарифу для споживачів є те, що для них зменшується фінансове навантаження в опалювальний період. І з квітня по жовтня вони фактично сплачують десь близько 25% від повної вартості теплової енергії за опалювальний період.
Яка ж необхідність була застосовувати новий тариф у Кременчуці, а не задіяти той, що був раніше? Так як Полтава Теплоенерго підприємство комунальне, але обласного підпорядкування, то тарифи визначає Полтавська обласна рада.
Чому в місті Кременчугі підприємство застосувало свої тарифи? Це передбачено порядком формування тарифів, тому що підприємство є обласне, і такі тарифи застосовуються у всіх територіальних громадах, а це місто Полтава, це місто Карлівка, це місто Решетилівка, Машівка, Котельва, ну і тепер же З листопада 2022 року це місто Кременчуг.
Якщо вже зовсім по-простому, так, взимку платити будемо менше, але протягом року більше, ніж раніше. Як це відобразиться загалом на платіжках кременчужан та чи можна буде зекономити на умовно постійній частині, ми розкажемо у наших наступних матеріалах. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Через війну багато українців залишились без світла і тепла, тому вигадують безліч способів, як обігрітись взимку та добути світло. Нерідко такі спроби призводять до трагедій через недотримання правил пожежної безпеки. Усі подробиці вже за мить. До чого лише не вдаються українці в очікуванні блекауту, чим тільки не запасаються, щоб пережити зиму без світла, опалення, води. Генератори, електроковдри, газові балони, буржуйки, саморобні акумулятори, різноманітні свічки. І все це намагаються розмістити у квартирі, в кращому випадку на балконі. Не враховують елементарні правила безпеки, а їх недотримання призводить до трагедій, вибухів та пожеж у квартирах та будинках. Через неправильне використання приладів в Україні все частіше фіксують нещасні випадки.
Прямо каждый день сообщения о пожарах и об отравлениях угарным газом. Плюс огромное количество людей, помимо открытого огня, стали пользоваться генераторами. Особенность генераторов состоит в том, что они очень шумные. Поэтому, чтобы генератор не шумел, его закрывают в помещении в каком-нибудь. А генератор имеет тенденцию вырабатывать угарный газ, как только нет нормальной вентиляции.
Зокрема, у Кременчуці вже зафіксовано одну пожежу, спричинену електрообігрівачем, та ще одну через електроковдру. Рятувальники закликають кременчужан бути пильними, обачними та відповідальними. Якщо вирішили брати генератор, то до нього потрібно обов'язково придбати гофрований подовжувач вихлопу і відвести його якнайдалі від вікон та дверей. Не тримайте каністру з пальним поруч із генератором. Якщо газовий обігрівач, то з системою автоматичного вимикання при недостачі кисню. Але навіть такий обігрівач не гарантує 100% безпеки. Газовий балон бажано тримати на дворі і не заправляти його по вінця на повний об'єм. Придбайте вогнегасник для квартири, а то й декілька. Для мешканців верхніх поверхів можуть знадобитись протигази із димним фільтром. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. 11 грудня у Кременчуці виникла пожежа, внаслідок якої загинула жінка. У цей же день у Кременчуцькому районі потонув 16-річний хлопець. Про ці надзвичайні події та заклик рятувальників про дотримання правил безпеки у наступному матеріалі.
Користування несправними електроприладами може призвести до трагічних наслідків. Так, 11 грудня у Кременчуці до служби порятунку надійшло сповіщення про пожежу у приватному будинку. На місце події одразу прибули рятувальники.
По прибуттю рятувальники встановили, що виникло загоряння у одній із кімнат. Аби провести розвідку та гасіння пожежі, рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору через сильне задимлення у житловому будинку. На жаль, в кімнаті, де виникла пожежа, було знайдено тіло жінки 1940 року народження.
Наразі причину трагедії встановлюють. Попередньою ж версією вважають коротке замкнення, яке виникло під час роботи електрообігрівача.
Рятувальники наполегливо радять використовувати тільки справні електрообігрівачі без пошкодженої ізоляції, без ізоляції на скрутках. А також, якщо ви вмикаєте електрообігрівач, не перенавантажуйте електромережу, не вмикайте його через подовжувачі.
Також вчора ввечері у селищі міського типу Семенівка, що у Кременчуцькому районі, трагічно загинув 16-річний хлопець. Юнак разом із друзями переходив по дерев'яному мосту через річку Крива Руда, підсковзнувся та впав у водойму.
Негайно на місце було направлено для пошуку рятувальників. Також було залучено водолазне відділення ДСНС. У ході проведення пошукових робіт о 23 годині 40 хвилин тіло підлітка було знайдено водолазами у воді та вилучено на поверхню.
Рятувальники закликають усіх бути обережними біля водойм взимку. Батьки повинні говорити своїм дітям про небезпеку виходу на крихкий лід. Рибалки мають втриматись від ранньої зимової риболовлі.
Якщо ви побачили тонучу людину, не наражаючи себе на небезпеку, можна подати довгу палицю, щоб людина за неї схопилася, кинути на порятунок мотузку. Також, якщо ви бачите тонучу людину, не можете прийти на допомогу, негайно телефонуйте за номером 101 до служби порятунку та повідомляйте обставини, які ви бачите на воді чи льоду.
Будьте обережні та відповідально ставтеся до власного життя. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
З нагоди Дня сухопутних військ Збройних сил України Кременчуцькі новини підготували матеріал, в якому розповімо, як рашисти намагаються прикрити свою поразку абсолютною брехнею, розказуючи байки про смерть наших військових. Більше про це далі.
Сухопутні війська Збройних сил України щодня наближають нашу перемогу. Вони звільняють окуповані території та повертають Україні її суверенітет. Сьогодні, 12 грудня, в Україні відзначається День сухопутних військ. Вони безупинно знищують ворогів, а ті намагаються прикрити свою поразку абсолютною брехнею. Так, вони стверджують, що ліквідували одного з елітних українських спецпризначенців та забрали як трофей його шеврон. Проте це ніщо інше, як жалюгідний фейк. Наш військовий з посмішкою з'явився в соціальних мережах на фоні брехливого повідомлення. Рашисти також полюбляють вигадувати надзвичайні історії, які беззаперечно можна назвати казковими байками.
Український військовий під позивним Дід Шинобі за версією росіян став ветераном американського флоту, який воював у складі ЗСУ під Бахмутом. Вони запевняють, що діда вбили бійці Вагнеру. Як і зазвичай, це чиста брехня. Росіяни також надзвичайно люблять фотошоп. Так, на фото учасників гурту «Антитіла», які зараз несуть військову службу, росіяни промалювали німецькі заклики, стверджуючи, що це очевидний доказ нацизму. Але в оригіналі фото такого ніколи не було. Такі побрехеньки вкотре доводять, що рашисти слабкі на голову ідіоти, які не можуть прийняти поразку і прикривають свою ганебність великою брехнею. І поки ті вигадують казки, наші сухопутні війська продовжують захищати нас та звільняти території. Зі святом, наші непереможні герої. Дар'я Кмець, Кременчуцькі новини.
Кременчужани об'єднались заради допомоги Збройним силам України. Цієї суботи сотні містян долучились до благодійного забігу «Вірю в ЗСУ», метою якого було зібрати кошти на потреби нашим військовим.
10 грудня кременчужани об'єдналися заради спільної мети – допомоги Збройним силам України. Містяни взяли участь у забігу «Вірю в ЗСУ», щоб зібрати кошти на необхідне спорядження для українських військових.
Захід приурочений до Дня ЗСУ, тобто минулого року ми його проводили 4 грудня і цього року вирішили провести, але це ж не таємниця, що в нас кончені сусіди, да? І вони нам не дають саме до 6 грудня провести, але ми їм даємо люлей і проводимо захід все одно 10 грудня до Дня ЗСУ. Дистанції гарні, по лісу, для різного рівня підготовки, тобто в нас навіть дітки з батьками біжать.
У забігу взяли участь близько 200 людей, і кожен зробив внесок на потреби ЗСУ та обрав бажану дистанцію – від 5 до 21 кілометра. Для учасників головне – підтримати тих, хто захищає Україну від окупантів.
Наш бізнес соціально відповідальний, ми беремо участь і підтримуємо такі заходи, як спортивні, так і благодійні. Це наш підхід, наша команда також розділяє ці цінності, і нам цікаво, тому що ми самі приймаємо участь в цьому ще як учасники. Сьогодні планую пробігти 21 кілометр, півмарафон, свій перший на таких змаганнях.
Такі заходи важливі, тому що ми хочемо, щоб ЗСУ дуже перемогли цих орків.
Щоб підтримати наших хлопців, щоб не мерзли там на передовій. Бельё ж треба купляти, а хто їм поможе, крім нас?
Я дуже хочу допомогти ЗСУ, та мені дуже подобається все, що зв'язано з спортом, з бігом. Я буду бігти 5 кілометрів. Сподіваюся, що буде не складно.
Як і зазвичай на таких змаганнях, все почалося зі спільної розминки, після чого бігуни вишикувалися на лінії старту і разом заспівали гімн України.
І ось довгоочікуваний момент – старт забігу. Більшу частину маршруту спортсмени бігли мальовничим лісом. Посприяла для учасників і погода. Не було дощу та морозу, тому така пробіжка на відкритому повітрі подарувала купу приємних емоцій і вражень. До благодійного заходу долучився міський голова Кременчука Віталій Малецький, який обрав дистанцію 5 кілометрів і успішно подолав її. На фініші кожен учасник отримав медаль та подарунки від партнерів заходу. Загалом, завдяки цьому забігу вдалося зібрати більше 50 тисяч гривень на потреби наших захисників. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Діти-переселенці весело провели час із гномами та ельфами в резиденції Санти. Безкоштовний захід відбувся у садибі зеленого туризму «Кантрі Ленд». Про розваги на святі та враження дітей дивіться далі.
Дитячий сміх лунав звідусіль. Хлопці та дівчата, яким довелось покинути свої домівки через війну, змогли по-справжньому відчути атмосферу казки у Кантріленд. Вони брали участь у конкурсах, змагались на лижах, власноруч робили сувеніри та багато іншого.
Дитинство, воно ж минає, і діти не можуть знаходитись постійно у цьому стресі. Вони бачать батьків, вони бачать ситуацію. І воно на них грузить, психіка дітей не може витримати, якщо немає свята, немає якихось позитивних емоцій.
Дать им какое-то развлечение, как-то разнообразить их жизнь. Чтобы не было такого, что они просто как замкнутые, никому не нужные. И пытаемся творить все вместе.
Дитинство – це той період, коли все навколо здається чарівним. І написання листа Санті є цілим ритуалом. Діти загадали свої найзаповітніші бажання і тепер із нетерпінням чекають на їхнє здійснення.
Малювала і писала. Загадала лучшу тафетой сапту, еще талапит и томет. А еще хочу талону.
Жить мирно. Ну, это было бы здорово. Я не против.
Батьки також були запрошені на свято. Вони розділяли радість своєї малечі та просто насолоджувались їх усміхненими обличчями.
Я з міста Бахмут. Дуже дякуємо всім організаторам за таке гарне свято, яке влаштовано для наших діточок. І гарно дітки повинні запам'ятати, крім підвалів і всього такого, що ми пережили дуже багато.
Діти дуже раді зустрічі з Санта-Клаусом, зайчиком.
Побільше таких свят. Дуже дякуємо.
До організації заходу долучились кондитерська «Солодка фішка», магазин «Екостиль» та майстерня свят Лілії Трофіменкової. А місце для проведення заходу із радістю надала Надія Михайлова. Спільними зусиллями їм вдалося подарувати щастя маленьким українцям.
Бажаю всім дітям миру, всій Україні і щастя огромного, здоров'я огромного.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Минулого тижня до Дня Збройних сил України та Міжнародного дня гір інструктор з туризму Ольга Колесник разом з однодумцями підкорили легендарну Говерлу. Як все відбулось та про враження від походу у наступному сюжеті.
Здійснити давню мрію можна навіть під час війни. Минулого тижня п'ятеро кременчужан піднялися на легендарну гору Говерлу. До Дня Збройних сил України та до Міжнародного дня гір туристи здійснили два сходження – на Петрос та на Говерлу.
Подолали, виходить, два двохтисячники. Дуже гарно там, сніжно, важко. Але, ви знаєте, це того вартує. Особисто для мене такі сходження являються мірилом мого самопочуття. В залежності від того, важко мені, не важко мені, легко, я розумію, наскільки зараз, на якому рівні моє здоров'я, як я себе почуваю.
Зазвичай кременчуцькі туристи подібні сходження проводять регулярно, але війна внесла певні корективи. Тож цього року це були перші підкорення вершин.
Моє за цей рік перше, так як в нашій країні зараз війна, гори – це любов. І ми стараємось вирватися туди коли тільки можемо. Всі відпустки, всі довгі вихідні, всі короткі вихідні ми проводимо в таких ось мандрівках туристичних.
Петрос – технічно складна гора. Для її сходження необхідне спеціальне спорядження та сприятлива погода. Тож щодо її підкорення були сумніви.
Дуже часто буває так, що сам гребінь цієї гори береться такою льодяною коркою, вона ще називається бутилочний льод. І я була не впевнена. Погода дала нам таку можливість, наші сили, наші бажання і погода.
Наразі туристи чекають перемоги України, роблять все можливе, аби наблизити її, і надалі будуть підкорювати вершини. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Малювання зимового пейзажу на вінілових платівках. У школі флористики та мистецтв Сідоренко Скул діти удосконалювали свої навички з живопису. Детальніше у наступному сюжеті.
Школа флористики та мистецтва Сидоренко Скул відкрилась зовсім нещодавно, менш ніж місяць тому. Проте за цей час вже близько 50 дітей побували там на різноманітних майстер-класах та заняттях. Сидоренко Скул є офіційно першою в Україні школою такого рівня. Мистецтву флористики там навчають з 10 років.
Школа займається різними направленнями творчості.
Це і флористика, це дизайн, це живопис, це ляльки ручної роботи. У нас працюють спеціалісти кожен в своєму профілі. Дітям дуже подобається.
Цього разу діти спробували себе в ролі художників. І малювати їм довелось не на простому папері чи полотні, а на вінілових платівках.
Сьогодні ми будемо малювати на вінілових пластинках акриловими фарбами. Це фарби, котрі можна використовувати на будь-яких поверхнях. І ми з дітками на кожному уроці з живопису вивчаємо різні фарби: і акрил, і акварель, і гуаш. І ось саме на сьогоднішньому уроці будемо вивчати акрил.
Учасники майстер-класу з палаючими очима хваляться своїми роботами та з нетерпінням чекають наступних занять.
Мы сегодня делали вот такую новогоднюю, достаточно зимнюю картину на пластинке. Наверное, мне больше всего понравилось рисовать елку, это было красивее всего. Я хочу сказати спасибі вчительці Каті, яка вчить нас малювати ці малюнки. Тут дуже цікаво, є майстер-класи для маленьких та дорослих, парні валяння, флористика, малювання і ще багато, я впевнена, буде тем.
Дорослі теж охоче відвідують воркшопи в Сидоренко Скул. Переможеця розіграшу сертифікатів отримала свій приз та радіє, що зможе спробувати себе в новому виді творчості.
В соціальних мережах було проведено конкурс сертифікатів, розіграш. Я взяла участь, ну і так вийшло, що виграла сертифікат. Дуже рада. І планую прийти сюди на майстер-клас по розпису одягу.
Власниця школи мистецтв Ольга Сидоренко наголошує, що наразі заклад працює в тандемі з приватним акціонерним товариством «Кременчук-Газ», а особливу велику підтримку у відкритті школи надав голова правління Богдан Оксененко. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У ці складні для країни часи голоси мільйонів українців злились в один єдиний голос нації, який звучить потужно на увесь світ. Нас не зламає війна. Україна – наша земля, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!